Ходиш, пахне евкаліптом, прикиньте, таке, як зуби тільки почистив. Засіб, він як він подразнює запахи оці, да, прибиває, тобто запах такий класний. Я думав, ну, все таке, знаєте, думав, думав, чим воно цей. Я думав, хвоя, таке от як хвоя пахне, як у лісі, соснове, знаєте, дерево росте цей, або чисто, ну, от, як хвою помнути. А воно евкаліпт. І ви знаєте, дуже класно, що зайшов, от, наприклад, дезінфекцію мені не треба робити, хоча ми її там робимо кожен раз, коли вичищаємо. Але от ми її робили буквально зовсім недавно, може днів 5 назад, то я зараз підчистили таке під цей і просто-напросто пройдемося, от просипав його і все. У сарай заходиш, класно пахне, просто, ну, оу. <laughs> І просто отак на місця, де ви ходите, де цей, де можливі, ну, да, де волога, де цей, то есть, ми оце, я отак посипав його, все, любо глянути, любо нюхати, заходиш у сарай, взагалі нічого, ну, нема ніяких запахів, понімаєте? Тут, і, до речі, мені дуже-дуже часто люди пишуть, що ти робиш для того, що, ну, що в тебе там запахів не було. Теж, виходить, за допомогою отаких от препаратів ми цей запах доволі непогано прибиваємо. І, блін, заходиш, пахне евкаліптом, прикиньте, таке, як зуби тільки почистив.